Гімн України. Хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії РФ. В Одесі було відкрито конференцію проблеми та перспективи організації реабілітаційної допомоги ветеранам ЗСУ. Захід пройшов за підтримки департаментів охорони здоров'я та фізичної культури, спорту і туризму Одеської обласної військової адміністрації, Одеського національного медичного університету, Асоціації реабілітаційного менеджменту, центру відновлення медицини промедклінік міської лікарні номер 10 Під час роботи було порушено широке коло питань щодо організації реабілітації на півдні України. А саме надання допомоги постраждалим, організація безбар'єрного простору та інклюзії, застосування адаптивної фізичної культури та спорту, психологічна реабілітація, працевлаштування осіб з інвалідністю ця проблематика вона не може не викликати у нас, у лікарів, у викладачів, бажання допомогти. І ми це розуміли. Ми працювали дуже активно, готуючи кадри. ви знаєте, ми готуємо кадри лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, проводимо підвищення кваліфікації. Але настав той час, коли фахівці реабілітації. Півдня України, Одещини, Николаївщини, Херсонщини, ми об'єдналися для того, щоб створити цю громадську організацію. Громадська організація має назву Асоціація лібертаційного менеджменту, і мене було обрано президентом цієї організації. І сьогодні ми проводимо наш перший захід. Це конференція, присвячена питанням надання реабілітаційної допомоги ветеранам ЗСУ саме тут, у нас на Півдні України. Конференцію проходила в змішаному форматі в трьох панельних дискусіях та охопила майже 100 учасників. Як зазначив колишній випускник ОНМеду, а нині виконуючий обов'язків міського департаменту здоров'я Левон Нікогисян, такий захід є необхідним на потребу часу. Дуже потрібен нашому місту, нашої області, Одеській і всій Україні, щоб як можна більше проходило таких закладів саме тематиця реабілітації, це сього Сьогодні в Україні тема номер один реабілітація. Тому ми розуміємо, що майже два роки війни і ми живемо в цій війні. І потрібна як фізична реабілітація, так і психологічна реабілітація цих пацієнтів все більше і більше. І якщо ми будемо проводити такі заходи, як можна частіше, то ми будемо ділитися опитом, у кого є який опит наработки, і це дуже потрібно для для наших лікарів. А, а значить, для наших. Пацієнтів про реабілітацію військових треба говорити максимально комплексно, аби вони змогли швидко соціалізуватися, включитися в цивільне життя або продовжити службу. Серед основних векторів розвитку реабілітації в регіоні створення та облаштування реабілітаційних відділень відповідним обладнанням, розробка та втілення нових програм стелемедицини, збільшення стаціонарних ліжок в кластерних лікарнях регіону. Зараз у нас створюються. Реабіліційне відділення. Я хочу нагадати, що Міністерство охорони здоров'я проводить дуже таку дуже важливу подію створення надкластерних кластерних лікарень. В Одеському регіоні кластерних лікарень 12, а надкластерних 5. І в кожної лікарні надкластерної і кластерної. Повинно бути реабіліційне відділення. Для одеського регіону, яке має 2,5 млн населення, потрібно 500 ліжок. І наше завдання завдання і Департамент охорони здоров'я, і Одеська обласної військової адміністрації створити ці 500 ліжок для надання виключно стаціонарної медичної допомоги. А, так, а також необхідно створювати амбулаторну медичну допомогу, щоб не було черг. Для отримання, ну таке інше. Kind of... А чи вистачає лікарів реабілітологів ні, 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 зразу хочу зауважити, що не вистачає ні лікарів, реабілітологів, ні ерготерапевтів, ні фізичних терапевтів. І дуже важливо, що в цьому заході це питання буде піднято. Проблема нестачі кадрів, психологів, психотерапевтів та лікарів-реабілітологів залишається гострою для всієї країни. Це специфічне навчання, яке потребує етапності і кваліфікації. На вимогу часу Одеський національний медичний університет постійно вдосконалює навчальний процес за європейськими стандартами. Збільшено обсяг підготовки висококваліфікованих лікарів фізично-реабілітаційної медицини. На кафедрі фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання проводиться навчання на рівнях додипломної та післядипломної освіти, в інтернатурі на підготовчих курсах. Кафедра психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії ОНМЕДУ. готує фахівців, без яких наразі процес реабілітації військових та цивільних, що отримали важкі поранення та посттравматичний синдром, неможливий. В рамках національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, яка була ініційована першою леді Оленою Зеленською, Одеський національний медичний університет, другий рік поспіль надає допомогу постраждалим в реабілітаційних відділеннях університетських клінік та центрах психічного здоров'я, на базах яких розташовані кафедри. Онлайн-консультації надаються в військовій шпиталі на передовій. Загалом, тільки в минулому році, ОНМДУ підготував дві тисячі спеціалістів в напрямку фізичної та психологічної реабілітації. Перемога настане неодмінно, і зсу виборюють її крок за кроком, проливаючи кров, віддаючи життя, зростає число поранених та збільшується інвалідність. Але ми вистоїмо, бо українці незламні.